Так, у Сарнах встановили рекорд з наймасовішого виконання поліської польки, а саме танцю «Печене порося». Учасниками фестивалю стали колективи з Рівненщини, Луганщини, Києва, Кропивницького, Хмельницького.
Я думаю, що ми встановили рекорд, тому що нас було доволі багато. І, звісно, мені сподобалося, тому що а, це дуже ну, об'єднує колективи з, з різних міст і українську культуру ну, популяризує.
Нас дуже цікаво, чи ми встановимо рекорд зараз. О, зараз йдуть підрахунки, тому ждемо результатів.
Танець «Печене порося» зародився у селі Люхча на Сарненщині, а його популяризатором став місцевий колектив «Троян».
Саме в Люхчі танцювали це печене порося.
А ви от колись думали, що це стане е, причиною встановлення національного
Ні, ні, ні. І ми дуже цьому раді. Дуже раді, що нарешті, нарешті ми, ми колись небудь, як-небудь на репетиціях казали, а може, а може, а може. Ось сьогодні воно здійснилося.
Ми оголошуємо рекорд України наймасовіше виконання поліської польки за участю п'ятсот тридцять два учасника.
Ми сподіваємося, що цей рекорд допоможе популяризувати культуру України в світі і сподіваємося, що поліська полька стане надбанням ЮНЕСКО. Ви знаєте, сьогодні дуже багато, там тринадцять колективів виконувало цю польку. Було дуже складно звести це хореографічно в одну композицію, але це вийшло настільки, знаєте, так різнобарвно, наскільки, настільки гарно, що я думаю, це вартує того.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.